За новоюліанським календарем дві тисячі двадцять п'ятий рік, першого серпня, Україна буде святкувати перший медовий спас – Маковій. І хоча дата змінилася, проте традиції і святкування залишилися незмінними. Сьогодні я вам розповім, як добувається мед, який ми так любимо і ласуємо ним, на прикладі сім'ї Перепелиці Олександра, які живуть в селі Морозівка, що на Ізюмщині. Саш, скільки оце часу вже займаєшся бджільництвом?
Та вже з двадцяти років.
З двадцяти років.
двадцять років займаюся вже.
двадцять років ти оце у тебе отакий стаж медовий.
Mm. Да, мені це подобається.
Скільки вуликів у тебе?
Сто.
сто вуликів? Боже мій, скільки треба часу оце потратити на них?
<laughs> Все, все життя.
Чи весь час оце уходить? Все життя уходить на мед. Про що ти говориш? Це ж усе його треба до ума довести. Іде підготовка, так?
Да.
Зараз будемо мед качати. Оце бійці готові вже.
Бойці готові. <laughs> До першого курсу. <laughs> Такого не руки оголені.
Мене вже починають кусати.
Масочку дать.
Ні, не треба, я ж буду терпіти, що ж робити?
Щас на мед. Рамочка. Печатають. Мед.
Ото вже готовий.
Оце готове, спечатають вони помаленьку, запечатають, вже готове. Ну, да. Поділяться з нами.
Оце обтрусюєш їх.
Да.
Скільки ж їх там в вулику оце може бути?
Десятки тисяч.
Десятки тисяч оце. Боже мій, які трудівниці. Що вони роблять?
Віталій, відкривай.
Оцей помощник уже, дивлюся, працює. Перший вулик уже зробили, да? Другий на черзі. Да, тут без маски проробити нічого.
Да. Взяток уже закончився, соняшник отцвівся.
Звідкиля тепер будуть брати?
Майже нічого нема вже. Разнотрав'я трошки.
З нектара оце? От...
Та, який нектар? Та ну.
Сто.
Пилок збирають бджоли.
Ну, да.
Квітів пилок збирають бджоли.
Добре.
А ну, димка дай.
Коли перша качка була в цьому році?
В червні місяці.
Добрий мед. З чого був?
Акація слабо цвіла, дощі були. Акація плюс разнотрав'я донесли. Небагато було меду.
Не дуже багато.
Ні.
А потім що?
Потім разнотрав'я було.
А зараз оце ми качаємо мед.
Зараз це вже соняшник.
Соняшник.
Саме більше він.
Два-три літри.
В оцій рамці буде, да?
Так, так.
Ага, добре, бачиш? Оце й пішов мед. І батько йде, запаковує. І пішли. І отак потрошку, потрошку набирається повна. Будеш подавати щось.
Санька, рамку давай.
По, по бокам. І скільки часу оце повинно качати, Саша?
Та ми так по часу не чути, як. Менш, менше минути, да.
Ну, поч...
Одну сторону, тоді другу.
Ага, минута і
Ми якось не засікаємо, вона вже якось так. Це вже викачення.
вже все получило, полу... вийшло. І складаємо тепер.
Бажаю, щоб, щоб усіх мешканців України був такий гарний мед.
Так і буде. Добре, дякую. Що б ти побажав всім мешканцям України?
Миру і перемоги.
Скорішої. Добре. Дякую тобі. Україна понад усе. Ми переможемо.